Смак досягнень, прощальні обійми, пишні букети, сльози радості та останні хвилини дитинства. Випускники Рішельєвського наукового ліцею отримали не тільки свідоцтва про освіту, але й повні серця незабутніх спогадів, дружби, любові та жаги до звершень. Тож випускне свято вийшло дуже родинним і теплим. Сім випускників за наполегливе навчання всупереч всім життєвим перепонам отримали свої заслужені медалі. Чотирьох рішельєвців, що склали національний мультитест на 200 балів, також вітали спеціальними медалями та оплесками. І кожний світився від радості і не жалів слів вдячності рідній альма-матер.
Хочу подякувати усій ліцейській родині, яка 5 років була пліч-опліч зі мною, допомагала мені долати усі труднощі і навчила бути гідною людиною та знанням мене також навчила.
Я дуже щаслива, я до цього йшла 11 років. А поруч зі мною були завжди мої батьки, завжди професійні вчителі, особливо в Рішельєвському науковому ліцеї. Я дуже вдячна за цю медаль, але я відпрацювала на всі 100% і тому вважаю, що я її заслужила. Я дуже вдячна Тетяні Вікторівні і Віктору Сергійовичу, тому що вони дали мені змогу вивчити хімію та біологію просто на височайший рівень, що дало мені змогу вступити до медичного університету в Кишиневі.
Цю медаль я отримав з НМТ з математики за те, що набрав всі 200 балів. Дуже вдячний Ользі Георгіївні за весь цей шлях, який вона разом з нами пройшла, за всі ці знання, які вона нам подарувала. І я вважаю, що всі її уроки залишаться в наших серцях назавжди.
Прощальний виступ на сцені гостинного університету імені Іллі Ілліча Мечникова з дотепними номерами, кумедними сценками та ностальгічними піснями був сповнений і найяскравішими спогадами ліцейського життя, і щирим гумором, і вдячністю учителям.
Мені дуже сподобалося ці роки, ці 6 років. Я з 6 класу навчаюся в ліцеї. Ліцей в моєму серці залишиться назавжди, як його вчителі і всі друзі.
Ліцей – це справді другий дім, і він дав нам багато знань, багато нових друзів, багато нових знайомств, і це супер чудово. Трохи тривожно за наше майбутнє, але ми дуже будемо намагатися зробити його кращим.
Ми любимо ліцей!
Ми любимо ліцей!
Дуже вдячний, по-перше, всім учителям, що змогли зробити ці 5 років дуже яскравими та незабутніми. Дуже багато вражень було за цей час. Також подякувати всім однокласникам та учням з інших паралелей, а також побажати щастя та такого ж успіху наступним поколінням, наступним ліцеїстам.
Ніяка інша школа не дає те, що дає ліцей. Ми дуже любимо Рішельєвський ліцей та всі класні моменти, які були, вони були в ньому. Так?
Ми йдемо з ліцею з дуже теплим почуттям і будемо згадувати Згадувати ліцей багато-багато років.
Віват ліцей!
Ровно 5 років тому ми прийшли разом в цей ліцей і знайшли тут на справжню родину, щирих друзів, вірних товаришів, гарних вчителів. Мій син мріяв вчитися в цьому ліцеї, його мрія здійснилася. І я хочу побажати всім випускникам і всім учням Рішельєвського ліцею і вчителям. Хай здійсняться ваші мрії під мирним небом.
Хочу виразити подяку вчителю, та не тільки вчителю, а дуже гарній людині Віктору Сергійовичу Топоренка та вчителю історії Галині Миколаївні.
Син навчився вчитися, навчився домагатися поставлених цілей, знайшов друзів, знайшов себе, свою майбутню професію. Я щиро вдячна всьому ліцею і за те, що моя мрія теж точно збулася.
Я насправді буду сумувати за кожним днем, за кожним своїм однокласником, тому що я багато з ким тут познайомився і багато чого тут пережив. Тому можу побажати лише наступним ліцеїстам. У мене брат в ліцеї також зараз шостий клас переходить. Хочу побажати далі жити, жити разом з ліцеєм, і все буде добре.
Цього року складний шлях життя в Україні та навчання в ліцеї пройшли лише 60 випускників. Але ми пишаємося стійкістю кожного з вас. Ви розумні, сильні, загартовані та щирі. Бажаємо надалі тільки легких, світлих та сповнених натхнення життєвих доріг. Пам'ятайте, є рідні люди, які вас завжди люблять і чекають в гості. Це Рішельєвська сім'я. Не забувайте родину. І впевнено крокуйте у світ, аби змінити його на краще. У вас точно все вийде.
Безмежно вдячна ліцею за ці 5 років. Люблю тебе.
Ліцей, я тебе люблю, ти назавжди в моєму серці.
З Рішельєвським науковим ліцеєм я прощаюся трохи із сумом, але обов'язково сподіваюся повернутися.
Віват ліцей!
Ольга Добриніна спеціально для Рішельєвського телебачення.